Задача. Садівник зібрав 2 ящики мандаринів по 10 кг у кожному ящику і 4 ящики хурми. Побудуємо таблицю до даної задачі. Додамо запитання до задачі. Скільки кілограмів хурми було в одному ящику, якщо всієї хурми було на 16 кілограмів менше, ніж мандаринів? Відповідно до запитання доповнимо таблицю. Як будемо розв'язувати дану задачу? Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі? Не можемо, бо ми не знаємо загальної маси хурми. Чи можемо ми дізнатися загальну масу хурми? Не можемо, бо ми не знаємо загальної маси мандаринів. Чи можемо дізнатися загальну масу мандаринів? Так, можемо. 10 помножити на 2 дорівнює 20 кг. Чи можемо тепер дізнатися загальну масу хурми? Оскільки вона на 16 кг менша, ніж маса мандаринів, ми можемо дізнатися загальну масу хурми. 20 мінус 16 дорівнює 4 кг. Чи можемо тепер дати відповідь на наше запитання? Оскільки невідомий перший множник, то, щоб його знайти, потрібно добуток розділити на відомий множник. 4 поділити на 4 дорівнює 1 кг. Отже, в одному ящику був 1 кг хурми. До цієї задачі учні склали обернену задачу, в якій маса хурми в одному ящику є відомою, а кількість ящиків з хурмою невідомою. Давайте дослідимо, як це вплине на розв'язання. Чи можемо одразу відповісти на запитання? Не можемо, бо ми не знаємо загальної маси хурми. Як дізнатися загальну масу хурми? Для цього нам потрібно знати іншу величину – загальну масу мандаринів. Як дізнаємося загальну масу мандаринів? Так само, як і в прямій задачі. 10 помножити на 2 дорівнює 20 кг. Чи можемо тепер дізнатися загальну масу хурми, якщо вона на 16 менше? Можемо. Для цього потрібно від 20 відняти 16, так само, як і в прямій задачі. А тепер, як дізнатися невідомий множник?
Якщо в першій задачі невідомим був перший множник, то в оберненій задачі невідомий є другий множник. Це не впливає на дію, якою будемо розв'язувати задачу, але впливає на числові дані. Отже, останньою дією в оберненій задачі буде дія ділення. Давайте в першій задачі змінимо запитання. Запитання буде таким. Скільки кілограмів хурми було в одному ящику, якщо всієї хурми було в 5 разів менше, ніж мандаринів? Як будемо розв'язувати дану задачу? Чи можемо одразу відповісти на це запитання? Не можемо, бо ми не знаємо загальної маси хурми. Як дізнатися загальну масу хурми? Потрібно знати загальну масу мандаринів. Чи можемо дізнатися загальну масу мандаринів? Так. 10 помножити на 2 дорівнює 20 кг. Знаючи, що хурми у 5 разів менше, ніж мандаринів, як дізнатися загальну масу хурми? Потрібно 20 розділити на 5. Отже, маса хурми 4 кг. Як дізнатися масу хурми в одному ящику? Потрібно загальну масу поділити на кількість ящиків. 4 поділити на 4 дорівнює 1 кг. До цієї задачі діти теж склали обернену задачу, в якій маса в одному ящику стала відомою, кількість ящиків стала невідомою. Давайте розглянемо, як будемо розв'язувати обернену задачу. Чи можемо одразу відповісти на питання? Не можемо, бо ми не знаємо загальної маси ящиків з хурмою. Чи можемо знайти? Можемо, якщо будемо знати загальну масу з мандаринами. Як знайти загальну масу з мандаринами? Так, як і в попередній задачі, потрібно 10 помножити на 2, буде 20 кг. Як знайти загальну масу ящиків з хурмою? Потрібно, якщо вона у 5 разів менша, потрібно 20 поділити на 5. Ми знайдемо загальну масу ящиків з хурмою. Як тепер знайти кількість ящиків? Кількість ящиків є невідомим множником. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Що ми і зробимо? Отже, в оберненій задачі відрізняється тільки останньою дією.
Що є спільним в розв'язанні усіх цих задач? В розв'язанні усіх цих задач спільною є перша дія. Ми бачимо, що для того, щоб розв'язувати такі задачі, потрібно знайти одну із величин. Діти, вам потрібно самостійно виконати наступну задачу та вирази.